Привіт, друзі! У нас сьогодні Grand Theft Auto п'ять R P на сервері Second Life Roleplay. Всім гарного перегляду, всіх радий бачити. Дивіться дане відео, ставте подобайки, пишіть коментарі. Гарного перегляду вам. Доброго дня. Е, доброго вечора, точніше. Мене до відділку там, що прямо по дорозі буде. Палітобай. Да-да, туди прямо, так, так. Дуже дякую. Давайте вийдіть, я вам передам. Гарного вечора.
Ми перейдемо до самого допиту. Вам буде поставлено вісім запитань, два з яких буде задано на поліграфі. Так, добре, колега, будь ласка, проконтролюйте. Е, проконтролюйте
Да, да. Так дивіться, я просто зараз
цього громадянина. Я...
Доброго вечора.
Доброго.
М, Скажіть, будь ласка, можете мені допомогти? Мені потрібна ліцензія на зброю. Просто мене сюди віз пан поліцейський на патрульній машині, але там сталася чуть якась ситуація на дорозі, він мене залишив, поїхав назад.
Мгм. Окей, окей. Е,
Він, здається, передавав вам по рації.
можливо, можливо. Е, просто розумієте, я сам тільки що робив переліт з області, грубо говорячи. Е, скажіть, чи маєте медкарту групи А?
Маю медкарту групу А і маю кошти на руках в гаманці. Також читав у, закон про зброю.
Ознайомлені, так? Прекрасно.
е, стебну йому одну кайданку, привяжу до стільчика.
Так, відносимо, так, так.
Угу.
Ну, зачекайте хвилинку.
Громадянина відв'яжу одну кайданку від його- від його руки, прищіплю до стільчика.
Зараз.
Прищіплю.
Ти тут?
Слухаю.
Та ходімо зі мною.
Давай тут подам.
Громадянин, е,
Не будемо мішати, там процесуальні дії проходять.
Та, звісно, звісно.
Я не чую вас.
Я думаю, тут буде окей. Так, будь ласка, передайте паспорт свій.
Зараз дістану з сумочки.
Так, ще з моїм жетончиком ознайомтесь, будь ласка.
Ось мій паспорт.
Так, взяв паспорт. Пан Іван, Ваня. Так, з- взяв паспорт людини напроти, зафіксував на бодікамеру. Так, зафіксував все, як я сказав попередньо, віддав людині.
Супер.
Е, так, покажіть, будь ласка, медкарту.
Зараз секундочку. Дістану. Дістав медкарту, передав громадянину напроти. Ось прошу.
Так, взяв медкарту, після чого зафіксував на бодікамеру. Так, добре, все гаразд, віддав медкарту. Е, супер. Зараз я дістану К П К, після чого введу дані паспорта громадянина навпроти. Переглянемо вас по базам, що як іде.
Та добре, я, в мене все там має добре бути, тільки недавно в область вашу приїхав, скажу. А так то до цього займався якраз такою справою, як у вас там зараз в кабінеті проходить.
Супер, по базах все гаразд. Це прекрасно. А, бачу, та у вас якраз недавно ви отримали паспорт, я бачу. Три дні тому.
Та, та, я ж кажу, приїхав недавно.
Гаразд. Мгм. Мгм, мгм. Дуже добре. Е, кажете, на руках все маєте. Гаразд, давайте перейдемо безпосередньо до самого екзамену. Скажіть, будь ласка, е, що таке для вас, у вашому розумінні, ліцензія на зброю?
Ну, то у вас же є різні, там можуть бути ліцензії. Для мене це як для ліцензії для самозахисту, для захисту своєї домівки. Якщо хтось залізе, я маю право з нею користуватися. І якщо, типа, я власник того будинку, де заліз злодій або ще щось, то я навіть, в мене навіть буде знята е, цей, кримінальна адміністративність, якщо це буде в правах самозахисту. Тому в більшості для мене ліцензія для зброї — це для правах самозахисту, щоб потім от перед вами я був чесний.
Угу, добре. Скажіть, будь ласка, е, яку кількість одиниць зброї ви маєте право переносити з собою або маєте право володіти загалом?
А одна одиниця зброї і до ста, е, чекайте, вроді до ста, не до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти набоїв, да, тому що а, так як ви працівник, то п'ятсот, а спецоперація то сімсот п'ятдесят.
Угу, дуже добре. Е, скажіть, будь ласка, який заборонений калібр у нас в області?
Е, сім шістдесят два.
Добре. Е, ще, м, де ви маєте право та в якому стані зберігати зброю?
Ну, якщо біля себе, то в кобурі з, з, за цим знятим предохранителем, а так, то можна тримати у себе в шафі в будинку або перевозити також і в багажнику автомобіля.
Угу, угу, угу. Супер. Добре, давайте змоделюємо ситуацію з вами.
Давайте.
Е, дивіться, е, ви вже за домівку сказали, це ви гарно змоделювали ситуацію, а ми уявімо такий день, недільний ранок, все класно, все сонячно.
Так.
Е, ви вийшли з дружиною на прогулянку і бачите, як е, на вас, ви розумієте, що вам, для вас є пряма загроза, тобто людина може має там психічне відхилення і так далі, але ви розумієте, що вона має безпосередньо там, нехай буде якийсь ножик в руках. Які ваші дії, що б ви робили?
Е, вибачте, що вас якраз хотів перебити, якраз була така ситуація, тому що е, в минулій області в мене було е, звання, тому багато хто, кому я був дуже цікавий, бо багатьох людей я за грати посадив, от, то була така якраз ситуація. Ну, в першу чергу, якщо ще людина далеко, можливо, ну, так як ви кажете, психічні е, ці, можливо, ще домовитися а, словесно. Якщо людина вже прям, ти побачив, що вона хоче зробити напад, ну, якщо я маю зброю, то для початку попереджувальний повітря, якщо це також не зупинить нападника, ну, е, та як мене вчили, і я вчив своїх курсантів стріляти або в ру-, в руку, або в ногу, щоб е, повністю не знешкодити напав-, нападника, а просто його знерухомити. От, е, фізичний досвід в мене є, заламати, скрутити я зможу.
Мгм.
А якщо там ножик чи кастет, я думаю, можна обійтися без, е, цього, без зброї.
Ну та, та, звісно. Ну, я ж просто змоделював випадку такої зброї. А, і ще е, я собі згадав, поки ви розказували так гарно, е, які ви знаєте види зброї взагалі у нас в області?
Ну, автоматично пістолет, є холодна зброя,
Мгм. А, мгм.
вогнепальна. А так я не знаю, то службова це рахується чи ні.
Ні, там, там ну, немає. Ми не даємо під категорію службова, не службова. Ну, є холодна, так?
Вогнепальна, холодна, ну і стрілецька.
Так, так, все вірно.
Так.
Хоча хтось каже, що це.
Оце воно у вас перебуває на озброєнні.
Так, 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 так.
Вибачте, вибачте.
Так, так.
Поставив поліграф в шафу.
Зрозумів. А, так.
Добрий вечір.
Добре, і точно вже останнє. Скажіть, е, що таке спецзасоби та які може використовувати спецзасоби цивільна особа?
Які спецзасоби? Що ви саме маєте на увазі? Яку зброю чи що саме?
Ну, я не знаю, давайте будемо тоді поступово.
Вітаю.
Що таке спецзасоби? Які ви знаєте спецзасоби?
Ну, газовий балончик, зброя, бронежилет.
Ну, не повна відповідь, на жаль. Дивіться, давайте будемо йти від зворотнього. Е, Дивіться, я, я як е, працівник о, обласної поліції, які я можу використовувати спецзасоби, на вашу думку?
М, штурмові гвинтівки, наприклад, дробовики.
Ну, це вже зброя, ми з вами тільки що розмовляли.
Ага.
А це спецзасіб.
Ну, бронежилет.
От в мене на лівій нозі, бачите, в кобурі в мене щось таке жовтеньке.
Тайзер.
О, бачите, вже ближче до діла. А ще які є спецзасоби, як ви гадаєте? От чисто як працівники обласної поліції, міської поліції переважно працюють з такими спецзасобами.
Навіть не. Ну, може бути, це світлошумова граната.
М, Ну, не повністю, дивіться, наручники, напевно, о,
А, ну це. А, то я навіть за таке вже і забув.
та, є таке дубинка, наприклад, якщо вона потрібна, як стадія застосування сил.
Да.
Ось.
Є таке, але я дуже рідко бачу, що поліцейські застосовували дубінку.
Так. Звісно, звісно, бо у нас є можливість перейти від присутності до наказу, а там вже до спецзасобів, такі як е, тазер, і вже далі переходити до четвертої стадії.
Так, так.
Так, е, в цілому я вам просто розповім, щоб ви знали на майбутнє.
Гаразд, послухаю.
Наручники, дубинка. Також е, у нас є е, електрошокер, там тире тазер, кожен по-своєму називає, бронежилети, які є зі спеціальним маркуванням, такі як в мене, бачите, написано поліція.
Бачу, бачу.
Може бути написано С Б У, З С У і так далі, тому подібне. Е, Для цивільної особи можна використовувати лише бро- плитоноску, яка є в магазині Амунація. Е, Якщо б я був в грі, там було б просто написана циферка одиничка. Це ви маєте право використовувати.
Буду знати.
Це єдиний спецзасіб, який ви можете використовувати. Тобто без спеціального маркування, без проблем, ніхто вас навіть ліцензію не забере, а якщо хтось забере, то одразу подаєте позов в прокуратуру безпосередньо. Е, також спеціальні е, шоломи і так далі, тому подібне, укол з адреналіном і так далі і тому подібне. Е, в цілому, типу, це такі основні, які ви можете собі фактично пам'ятати. А так, е, ну, ви орієнтуєтесь, гарно знаєте, тому зараз підійду до столу, візьму бланк е, ліцензії, після чого візьму ручку зі столу, заповню свої дані, заповню сьогоднішню дату, заповню да- е, дані громадянина, якого тільки що опитував, поставлю підпис, візьму листочок та ручку з собою в руки, поставлю на стіл, поставлю ручку, візьміть ручечку, будь ласка, підпишіться.
Взяв ручечку, підписався. Чекайте секунду, я підійду. Так, де? Тут? Де галочка? Добре, є.
Та-та-та, от, от де галочка.
Підписав, поклав ручку на стіл.
Так, добре. І ще, будь ласка, покажіть мені цю ліцензію, щоб я також зафіксував собі.
Зараз, да, да, покажу. Зафіксуєте собі без питань.
Так, взяв бланк ліцензії в людини навпроти, зафіксував на бодікамеру.
Скажіть, будь ласка, у вас є людина, ім'я, прізвище Андрій Мельник. Він заступник О П, здається, чи як?
Е, Андрій, є такий, є.
Або він мені спецзв'язку пише, бо він мені мав давати ліцензію, що він вже їде. Я йому відпи... з телефону відписав, що
Ой. Ой-ой-ой. <laughs> Я типу, я не думаю, що
це погано.
Я заліво.
пан Андрій обідеться на мене.
Я заліво.
А ходімо, ходімо зі мною, ми зараз це вирішимо, це не проблема взагалі. Пан Андрій до вас звертається.
Я просто скажете, що я вас попросив скоріше, бо я...
Та нема питань.
Вітаю.
Вітаю. Я поспішаю трошки.
Так, слухаю.
Просто та його поспішив.
То ні, то, то пан Віталій щось цей. Так, вітаю. Щось пан Віталій хотів мене вроді, ні?
Вітаю. Ні-ні-ні, е, дивіться, е, пане з С Б У, е, яка ситуація?
Угу.
Ми просто хотіли кабінет зайняти, але я так зрозумів, у вас там були свої дії, і я вже не хочу вам мішати.
Угу. Да, да, там вже вільно.
Самі. Так, так, ну ні, я вже, я вже.
Там вже вільно, там вже вільно.
Добрий, добрий вечір.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Добре.
Е, Дивіться, до пана Андрія я так чи інакше, е, пане Ваня, я йому скажу, передам. Я думаю, він не обідеться на мене, але зважаючи на обставини часу.
Як... Та-та, дивіться, якщо що, е, кажіть, що я, що я дуже спішився, бо мені треба а, на роботу, в мене на роботі вимагали. От.
Угу, угу, угу.
І що я вас знайшов скоріше.
Так, так, все гаразд, все гаразд.
Він зараз під'їде.
Е, Пане поліцейський, ви працюєте в обласній лікарні?
Е,
Фу,
В лікарні.
поліції.
так.
<laughs> Я можу вас і полікувати, звісно. Кажіть.
Е, Можете поновити мені ліцензію на зброю?
Так, звісно. Е, Тільки скажіть, будь ласка, чи маєте медичну карту категорії А і тридцять тисяч на руках?
Маю.
Все, супер. Добре тоді.
А ще, вибачте, що вас переб'ю, скажіть, будь ласка, вас ніхто в патруль там е, якось до, до міста відправлятися не буде, то мене сюди доставили, а назад я машину залишу просто біля того відділку. От, якось так.
Мгм.
Ні, як можу таксі викликати, якщо що.
Е, Та дивіться, е, як це можна зробити? Та напевно, що зараз я попрошу когось, можливо, хтось підійде до вас. А якщо ні, то я вже зразу дам вам зворотній зв'язок, окей?
Да? Добре.
Пане Андрій, вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Е, слухайте, тут ваш якраз знайомий.
Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю. То ви мене чекали, напевно, да?
Та-та.
Ну нічого, я думаю, пан Віталій там вирішив всі наші питання.
Та, все вирішив. Дуже дякую вам, що ви спецзв'язком мені відписались, відкликнулись. Та мені вже пан Віталій допоміг, я вже все зробив.
Там тільки є один нюансик, е, потрібно громадянина вашого документу.
Да, ви, ви вибачайте.